Доброго дня, студія. Чуєте мене?
Так, так, чую вас. Рада бачити, рада чути, але тема у нас зараз будемо починати, власне, із Іла.
Привіт.
Історія, насправді, з багатьма іксами, поки що взагалі нічого не зрозуміло, але єдине, що зрозуміло, що Росія зараз намагається використати цю інформацію для донесення усього світу, що Україні не потрібна П П О, мовляв, ми не вміємо нею користуватися. І крім того, вже ось цей Картаполов заявив про те, що обмінів із Україною більше не буде, ніби вони і так дуже часто відбуваються. Як вам комунікація української влади? Тому що зараз звинувачують журналістів, що вони зарано про це говорять, ще подібні речі, а натомість люди, члени сімей, яких знаходяться зараз в полоні, ну, зрозуміла річ, що вони переживають і вони не мають поки що жодної інформації. Де комунікація від нашої влади? Яку інформацію збирають і чому так довго?
Тут дві тези. Я не хотів би дуже довго на цю тему, як кажуть, розмовляти, але дві ключові тези. Перша. Росія – це чемпіон по творенню фейків. Це чемпіон по творенню фейків, підкреслюю. Це в культурі, в традиції тих людей, які живуть на території тієї держави, яка зараз називається Російська Федерація. Так було при Радянському Союзі, при Російській імперії і при нинішній так званій Російській Федерації. Якщо ми згадаємо подібний кейс ем ейч сімнадцять, ну подібний в плані того, що теж авіаційна катастрофа, то там було мільйон версій від збиття українським винищувачем до там якихось марсіан. От. І до сих пір частина міжнародної спільноти задається питанням, а чи збивали дійсно з російського боку, тому що вони вміють задурювати мізки. Так само і тут. Вони дуже вдало намагаються задурити мізки. Що там було насправді, ми буквально протягом, ну, я думаю, декілька годин, максимум дня, почуємо від наших повітряних сил. Якщо це було збиття української ракети, це було збиття української ракети. Якщо це не було збиття ракети, це могло бути там friendly fire, збили самі себе, як вони вже неодноразово робили, чи там якась проблема всередині літака. Але чому вони так жваво коментують, чому вони так намагаються використати цей кейс? Тому що вони на цих фейках вибудовують цілу, цілу теорію. Вони намагаються зіпсувати відносини України з світом, виставити Україну як якась там держава, яка нібито там збиває навіть літаки з власними військовополоненими. Ну це повний ідіотизм. Так що давайте наберемося терпіння, дочекаємося офіційної позиції наших повітряних сил і тоді будемо робити висновки. Але те, що це фейк, у мене немає жодних сумнівів.
Та це зрозуміло, і Оленівка та сама, і ми бачили просто неодноразово подібні речі від росіян, і світ так само. Але ось в чим проблема, що світ, і те, про що ви зараз кажете, дуже часто любить вірити в конспірологію, і там, де є якийсь сумнів, бодай, то вже починають, ага, чи знаєте ви, що насправді там відбувалося? Ось зараз це, це вже будуть використовувати проти нас на фоні того, що ми чекаємо там на допомогу. Бачимо і так безліч таких негативних тенденцій, які відображаються на нашій обороноздатності в тому числі. Чи це мало б минутися і не вплинути на поточну ситуацію?
Усі у світі розуміють, що таке нинішня Російська Федерація, що таке нинішній путінський режим в цій недодержаві терористичній. Тому жодного ефекту росіянам тут не вдасться добитися. Я більш чим переконаний, що ніхто навіть не зверне увагу на ці фейки, які вони плодять. Тим більше, що всі в світі вже наслухалися історії про збиття ними патріотів чи, чи знищення патріотів на території України, от, знищення еф шістнадцять, яких ще Україна не має, там, і знищення там танків українських в числі, яких Україна ніколи не мала. Так що це абсолютно, як то кажуть, постріл в небо, не треба цим навіть над цим ламати голову.
Будемо насправді чекати на е, офіційну інформацію від нашої влади. Сподіваємося, що вона буде якомога швидше. І теж розуміємо, чому її поки що немає. Адже е, отримати таку інформацію е, не зможе не тільки Україна. От Міжнародний Червоний Хрест, який запросив дозвіл на те, аби побувати на місці падіння безпосередньо Іла, зрозуміла річ, що отримав від коша від російської сторони. Вони роблять усе так, як вони роблять зазвичай. І ПСО в тому числі, це теж їхня стратегія. Переходимо до інших тем, які і попередньо хотілося також обговорити. Рамштайн вісімнадцять, який пройшов вже в форматі онлайн, і цього разу, ну, його особливість, що не менше, це те, що не було е, пакету допомоги від США. Зрозуміло чому, тому що гроші закінчилися із тих, які були виділені на попередній рік. На новий рік ми е, чекаємо, чекали до е, початку січня, чекаємо і далі. Натомість, які можете зробити висновки, чи включилась е, решта е, країн-учасників, до чого закликав, власне, і е, Ллойд Остін, що зараз ми не можемо, е, допоможіть ви, включіться ви і е, свої потужності, е, поділіться ними із Україною. Чи побачили ви, що почули його?
Рамштайн вісімнадцять відбувся рівно через два місяці після останнього Рамштайна сімнадцять, який відбувся двадцять другого листопада. І буквально через декілька днів після виходу Остіна з лікарні. Це позитив. Це свідчення того, що для Сполучених Штатів Америки навіть в умовах цієї внутрішньополітичної, ну, типу кризи, да, коли в них закінчилися кошти, коли йдуть дебати в Конгресі, чи виділять, чи не виділять, якщо виділять, то за яких умов, да, що Україна залишається пріоритетом. І що Сполучені Штати Америки навіть в такій для них чутливій ситуації можуть координувати біля п'ятдесяти українських, біля, біля п'ятдесяти держав, які є партнерами України в питанні протистояння російській агресії. От, так що це ключовий позитив. Друге, під час цього Рамштайну прозвучало рішення Німеччини про виділення гелікоптерів, шести гелікоптерів. Хай вони там не суперсучасні, але, але вони набагато кращі мігів. Да? І це дуже серйозний позитив в тому плані, що Німеччина показує, що вона зламала ще одне табу. Вона почала поставляти там для військово-повітряних сил, для повітряних сил України техніку. Це дуже серйозний крок вперед. Плюс доєдналася Канада до коаліції авіаційної, яка готує українських пілотів. Ми, звичайно ж, не почули таких гучних цифр про там надані пакети допомоги там сотні-сотні мільйонів, там, чи не про виділення якихось там пакетів військової допомоги таких осяжних, але є пояснення. Чим далі, тим більше наші партнери намагаються уникати публічної інформації, публікації номенклатури тієї зброї, яка нам надається. Вона, ця зброя, говорить сама за себе на фронті і в тилу <laughs> ворога, в тилу росіян. От. Так що Рамштайн такий, якби вчасний, дуже потрібний, і я думаю, що він десь певний такий, ну, є певним таким рубіконом, коли вже стає цілком очевидним, що Сполучені Штати Америки не будуть втомлюватися від координації дій партнерів по підтримці України.
Ну і, власне, Іларіон Павлюк, підсумовуючи результати Рамштайну, він так не те, щоб натякнув. Про що натякнув, це я вас вже хочу спитати. Сказав про те, що Україна цьогоріч отримає ті види зброї, яких раніше не мала. Про що може йтися? Йдеться про еф шістнадцять, про Тауруси, чи, можливо, взагалі про щось зовсім інше?
Ну, якщо відверто, я ж не сидів в мізках пана Павлюка, що він там мав на увазі. Але для мене цілком очевидно одне, що Україна, працюючи щільно з нашими партнерами, поступово, поступово ем, спромоглася переконати партнерів в необхідності надання нам всієї, практично всієї, як він там стратегічно, як вона називається, ядерної зброї стратегічного призначення, да? Ну, загалом ядерної зброї, всієї номенклатури зброї, яка нам потрібна. Думаю, що малось на увазі і еф шістнадцять, і дальнобійні ракети, і багато-багато чого іншого, про що в ефірі краще не говорити.
Окей, тоді поговоримо про те, про що, мені здається, можна і навіть треба. Один із таких поплічників Кремля, рупорів Кремля саме в Європі, Роберт Фіцо, нині приїжджав в Україну, в Київ не поїхав, бо каже, що немає ніякої різниці між Києвом і Ужгородом. А, ну, перед тим взагалі розказував про те, що і ракетних обстрілів у Києві, мовляв, немає. Але приїхав із того, що вже відомо і розповідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, ну, є певне таке потепління в стосунках, хоча в у відносинах, перепрошую, у відносинах між країнами, хоча спільної прес-конференції не відбулося, були лише, ну, окрема заява від Дениса Шмигаля. Про що свідчить ось, ось цей приїзд і чи вдалося переманити, так би мовити, на свою сторону за якимись етичними, більше такими і ціннісними вподобаннями до України, чи все ж таки російські гроші поки що керують?
На мою думку, по великому рахунку, Україна мала відмовитися від цього візиту. Після того, що наговорив Фіцо, він як мінімум має вибачитися, або він, або його міністр закордонних справ. Тим не менше, скоріш за все, на Банковій вирішили, ну ми зараз не в тій ситуації, щоб йти на ескалацію, скажімо, ситуацію у відносинах з цією країною, краще все-таки спробуємо якимось чином це згладити. І пішли на зустріч прем'єра Шмигаля з Фіцо. Чи було там якісь прориви? Не було. Чи було, чи вдалося якось згладити? Ну, можливо, десь там трішечки. Але, тим не менше, мені здається, що для Фіцо це був і певний такий холодний душ. Він не зустрівся з Зеленським, він зустрівся з технічним, ну, якби, главою уряду України. Всі прекрасно знають в світі, що керує всім президент, а не прем'єр-міністр, незважаючи на те, що ми парламентсько-президентська республіка. І, відповідно, йому десь вказали його місце. От. А що буде далі? Ну, мені здається, що поступово Фіцо буде трансформовуватися, тому що в Словаччині вже були чисельні виступи проти його політики, його партії, його і нього особисто. Він насправді грає, як то кажуть, з вогнем. Якщо він буде продовжувати продукувати такі проросійські наративи, то словаки його просто викинуть з, з кабінету. А українцям треба бути дуже поміркованими, зваженими і намагатися утримати нинішній стан відносин з Словаччини на тому рівні, на, на, на якому він є. Працювати не тільки з Фіцо, працювати з президенткою, яка є набагато більш проукраїнською полі, політикинею, і працювати з громадянським суспільством, з приватним бізнесом, що, до речі, Фіцо підтвердив, що вони не заперечують необхідності виконання приватних контрактів між приватними компаніями, в тому числі по поставках зброї. І далі буде все, як то кажуть, більш-менш нормально.